Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді персик "Київський ранній". п'ятнадцяте липня двадцять п'ятого року. І вже ми починаємо сьогодні перший збір плодів. Попередньо ви бачили відео, де ми куштували вже його, але сьогодні він вже так масово почав дозрівати. І покажу, який він, що він себе представляє, да, хто може ще не знає про цей сорт. Той рік було відео, ви бачили, коли дерева були завантажені, цей рік так само. Була весна у нас з заморозками, з аномальною погодою, все він вистояв, переніс. І маємо, друзі, гарний урожай. Покажи наші персики. Ось такий вони мають результат. Ось такий ми маємо результат по деревах. Навантаження супер.
Угу.
Ось наші персики, бачите, подивіться, яке завантаження. Е, да, якщо ви бачили відео нормування персика плодами, це саме було на цих деревах. Вони були вліплені просто. І так ми залишили занадто багато врожаю. Бачите, є трохи де-не-де і дрібнуватий, є середній. Дрібнуватого немає, є середній. Бачите, якщо неякісно пронормував гілку, то персик тоді отакий середній. Тут би треба було б ще декілька забрати для того, щоб був гарний, гарний персик. Е, отож, по персику, ось хорошенький, стиглий. Е, да, друзі, ще, якщо ми, воно, він бачить сонце, тоді в нього буде гарне забарвлення таке. Якщо він буде в тіні, да, крона буде більш в тіні, забарвлення буде не таке, він буде світлий. Е, рум'янець буде, ну буде світлий. А коли ми, бачите, маємо, коли він бачить сонце, має він ось такий вигляд, бачите. Е, м'якоть в нього зеленувато-біла, кремова така. Зараз робимо надріз. Почали знімати відео, і наш маленький, наш маленький дегустатор біжить і кричить: мене, мене забули. Так що приходиться, бачите, ось такий. Е, да, друзі, по недоліках не треба давати йому переспівати. Якщо він переспіває, він стає такий м'який, менш транспортабельний, і теряє трохи свої смакові властивості. От він дозріває, ви пробуєте, що він з одної сторони якби стає м'який, з другої ще може бути такий легенько твердуватий. Ви його зриваєте і все добре. Він солодкий, на смак солодкий, ароматний, коло дерева стоїш, дуже відчувається аромат. На, доця, пробуй.
Ня, ня, ня.
Смачний?
Да.
Нравиться тобі?
Да.
Ти тепер з татом будеш кожен сорт дегустувати, да?
Да.
Дивитися, як воно і що. Давай ще тато спробує. О, отакий я якраз люблю, коли він вроді й спілий, но ще має легенький хруст.
Это одинадцять. Одинадцять.
Да, друзі, солодкий. Вже можна його, можна його зривати. Бачите, отака ось в нього м'якоть, дуже соковитий. Десь присутня маленька така кислинка, але вона приємна. При смакові вона приємна. Ось він, київський ранній. Починаємо збір. Всім до побачення.